Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі браті і сестри, ми будемо духовно роздумовувати і говорити про один із законів духовного життя, з яким ми, мабуть, кожен день зустрічаємось, і цей закон торкається кожної людини. Він вказаний в словах Христа. Хто вірний в найменшому, в великому вірний, а хто несправедливий і невірний у найменшому, то і в великому невірний і несправедливий. Цей євангельський закон, закон духовного життя, стосується нашого особистого життя і суспільного життя. Власне кажучи, він і визначає, наскільки ми християни. Тому що Христос сказав в Євангелії: «Аще кто веру имет и крестится, спасен будет». Тобто не саме лише тільки хрещення, але й життя по вірі спасає людину. Ось цей закон якраз і допомагає людині жити по вірі. Духовне життя людини складається з двох основних векторів. З одної сторони, це вічна боротьба з гріховними побажаннями, намірами, думками. З іншої сторони, це зусилля, які направлені на життя по совісті і по євангельському розуму. Даний закон якраз і вказує на саму серйозну залежність духовного і морального стану людини від його відношення до так званих дрібниць. В Євангелії вони називаються в малому, вірний в малому, в дрібницях. Авва Ісая попереджував: той, хто зневажає дрібниці, мало-помалу приходить у стан погибелі. Під цими небезпечними дрібницями, як правило, розуміються гріховні помисли, слова, вчинки, які прямо не мають, здавалось би, серйозного значення, але звершення яких мало-помалу приводить до самих губительних наслідків в духовному житті, так і, власне, і в зовнішньому соціальному житті людини. От, наприклад, постійна нечесність в малому закономірно породжує нечесність у великому.
Ось така, якщо можна так сказати, духовна логіка нашої людської природи і нашого життя. Крім того, ще слід зазначити, що кожен із нас на своєму власному духовному досвіді знає, як перемога над такими малими, для когось зовсім малозначними речами, дрібницями, приносить людині просто духовне торжество, радість від того, що вона сама перемогла себе, свій гріх. З допомогою таких маленьких кроків, маленьких шажків ми здобуваємо великі духовні перемоги. Причому з цими маленькими духовними кроками і маленькими духовними перемогами ми стаємо здатні і великое совершити. Для того, щоб проілюструвати, як ці маленькі, здавалось би, малозначущі духовні кроки відображаються на нашому житті, я дозволю собі привести приклад із побутового звичайного життя. Це трапилося в середні віки. Один бідний чоловік із всього господарства, було в нього жінка, багато дітей, і вони мали одну лише тільки корову. І вона була годувальницею в сім'ї. Діти їли з, з, з батьком і з матір'ю молоко, і економили на всьому, збирали молоко і били масло. І от скільки в них там получали вже того масла, чоловік, батько родини, ніс на базар, до одного <clears throat> крамаря в магазин, здавав магазин, і той власник магазину давав йому гроші. Часом замість масла він брав продукцію, чи то борошно, чи сіль, ну все, що необхідно на базарі. І от одного разу той крамар, власник магазину, вирішив переважити масло того бідняка нещасного. Переважив, і виявилося, що на сучасний лад, на сучасну вагу в одному кілограмі не доставало ста грам. Замість того, щоб продати кілограм, приніс бідняк дев'ятсот грам. Власник магазину страшно розсердився і почав нарікати, як так, я плачу гроші, а він мене дурить, дев'ятсот грам замість кілограма приносить мені. І от визначений день приходить бідняк, приносить грудку масла, І каже, що от візьми свіже масло, я приніс, як завжди. Господар магазину з гнівом каже: більше ти до мене свого масла не носи. В тебе купляти я не буду. Ти обманщик, фальсифікатор, ти мені приносиш лише дев'ятсот грам, а я плачу тобі за кілограм. Як так можна? Де твоя совість? Нещасний чоловік знітився і з сльозами каже: ти знаєш, брате, я чоловік неграмотний, в мене навіть ваги в хаті немає. Але я своє масло важу одною дуже хорошою вагою і мірою, і мірою. Ти мені колись продав кілограм муки, борошна. Я його не торкався, і в мішечку цей кілограм, твій кілограм борошна, слугує мені міркою. Я ним важу своє масло. Як ти мені продав, так до тебе твоє й вертається. Ось так і в нашому житті дуже часто буває, що, <clears throat> проходячи якийсь дуже великий, поважний по часу круг, наші справи вертаються до нас. Сіймо, браття і сестри, кругом себе добро, будьмо вірні в малому, і Господь нас не залишить, дасть нам нагороду за нашу чесність і благословить нас і наших нащадків до сьомого коліна. Амінь.